Перець вважається одним з найдавніших овочів. Його вирощували ще п'ять тисяч років тому. Країна походження перцю – Перу. На території України перець з'явився в кінці шістнадцятого століття. Він був завезений з Ірану та Турції. Дуже швидке розповсюдження перець отримав після створення консервної промисловості, на заводах яких почали з великим кількостях переробляти його плоди. Перець – один з видів трав'янистих рослин однорічного типу семейства пасльонових. В природі є багаторічним чагарником. Листя у нього просте, черешкове, зібране в розетку або одиночне. Колір листя, залежно від різновиду і сорту, може бути різних відтінків зеленого кольору. Квітки двостатеві, дрібні, зібрані в пучок або одинокі, з білим, фіолетовим або зеленуватим відтінком. Загальна кількість квіток на рослині за весь період вегетації становить від тридцяти до ста штук, залежно від сорту. Плоди є дво-, чотиригніздна ягода жовтого, червоного, помаранчевого, зеленого і навіть чорного кольору, різної форми, маси і величини. Стебло при основі дерев'янисте, вище трав'янисте, штамбове зелене. Бокові пагони з'являються на висоті вісімнадцяти сантиметрів від поверхні ґрунту. Корень розгалужений, стержневий. Насіння плескато-округле, жовто-білого відтінку. На насіння збирають плоди тільки біологічної стиглості. Перець широко використовують в кулінарії. Його споживають в сирому, вареному чи печеному вигляді. Перець консервують, заморожують, сушать. Перець дуже багатий на вітамін С. Досить з'їсти невеликий шматок сирого солодкого перцю, всього тридцять грамів, щоб задовольнити добову норму людини в цьому вітаміні. Крім того, плоди перцю багаті на каротин і ретин, а також на вітаміни В один, В два і Е. Ось яка чудова рослина.